Раніше аналітики повідомляли про зменшення кількості ворожих атак на позиції Зе Ес У та й загалом просування ворога, відзначають вони, дещо знизилося. На вашу думку, чи дійсно це так, з чим це пов'язано, та чи вбачаєте ви ознаки того, що армія Росії помітно згасає?
Дійсно, за останні декілька місяців ворог поніс суттєві втрати, і це впливає на події на фронті. Вони вже не можуть наступати на всіх фронтах одночасно з відповідною швидкістю просування в наступі. І тому вони перегрупувалися і визначили пріоритетні напрямки, які є Курщина і Східний фронт, де і продовжують проводити наступальні дії. Але якщо проаналізувати, що роблять там відповідні аналітики, експерти з літа по поточний час, то кількість, скажімо, територій, які вони захоплюють, зменшується. Ну, там з листопада минулого року там сімсот вісімдесят квадратних кілометрів до триста тридцять в січні місяця цього. Тобто тенденція проглядається, але те, що доводив президент як верховний головнокомандуючий відносно того, що за січень будуть намагатися Сили оборони України, скажімо, виконати завдання щодо стабілізації ситуації, ну, треба мати на увазі, що, що таке стабілізація. На мій погляд, це зупинення просування військ, такого не відбулося, а по втратам і по, значить, кількості захоплених земель зменшилась, а втрати у ворога збільшились. Можливо, значить, ще додатково будуть задіяні і накопичуються ресурси, резерви в вигляді озброєння техніки, боєприпасів, там на деяких напрямках так і відбувається, і покращиться ситуація з мобілізацією, тобто ну, краще будуть укомплектовані наші бригади, хоча б ті, які діють на лінії зіткнення, а також продовжиться формування резервних бригад. На окремих ділянках фронту відбувається в зв'язку з тим проведення контратак. Значить, блогери ворожі, пропагандисти російські говорять про те, що от там, де знайшов генерал Драпатий, зайшов на посаду, можна очікувати дій, контратак, там концентруються сили якісь і все таке інше. Ну, найближчий е, час, я думаю, в тиждень можна буде розібратися, що і де і як. Ми бачимо е, контратаки, проведені на Курщині.
на деяких напрямках на східному фронті, але, на жаль, все рівно ворог продовжує просуватися вперед з усіма, так сказати, наслідками е, цих обставин.
Зважаючи на а, контратаки і те, що українські військові повертають собі ініціативу у Курській області, чи можна говорити про те, що Зе Ес У найближчим часом можуть повністю перехопити ініціативу на фронті?
Ну, це буде залежати від того, наскільки буде держава спроможна забезпечити озброєння техніки, боєприпасами і ресурсами людськими, щоб підготувати військовослужбовців. На поточний час явно це не проглядується. Ну, якщо таке буде заведено, то у нас високого рівня підготовлений вищий офіцерський состав, генерали, для того, щоб організувати такого роду дії. Ми це бачили на операціях, ну, раніше, в попередніх роках війни, це і Київська операція, Харківська, Херсонська. Ми бачили зараз проведення успішно Курської операції, але так чи інакше потрібні резерви. Якщо держава спроможна зібрати, не передати силам оборони, то може бути такого роду дії.
Мережею активно поширювали відео, як окупанти натягують сітку на дорозі від Бахмута до Часового Яру і таким чином намагаються захиститися від атаки еф пі ві-дронів Зе Ес У. Як оціните такий крок, наскільки він ефективний і чи може завадити силам оборони атакувати ворожі цілі на цьому відтинку?
Наскільки ефективно перевірить війна, це новий такий елемент захисту. Ми знаємо, що вони сітки одягали на окремі одиниці озброєння техніки, а тепер, бачите, значить, новий підхід пов'язаний з тим, що, значить, ну, ділянки, мабуть, дороги вони цим хочуть, значить, захищати. Але це питання можна ж пробивати в одному місці, а потім туди будуть залітати дрони. Тобто на всякі дії є протидія. По-любому треба реалістично відноситися до цього. Ми пам'ятаємо, як свій час у нас там стібались з приводу, значить, зубів дракона, мангали, те, що вони на багі мотоциклах під'їжджають, але так чи інакше, такого роду дії покращили для застосування їх військ. І це відображало на стані на фронті. Тому ворога треба оцінювати завжди об'єктивно, не недооцінювати, не переоцінювати, а віддавати належне на той час. Якщо вводиться нововведення з їх боку, то треба вивчати і думати про те, яким чином долати ці обставини. Тобто так чи інакше, от все, що вони зараз роблять нашим оборонцям, треба буде долати, треба пробивати ці дири, треба мати додаткові засоби і таке інше. Тому вивчати їх нові засоби, прийоми і думати, і реалізовувати, яким чином все це долати, щоб вражати ворога.
Пане Ігорю, а чому саме цю дорогу вони так взяли захищати?
Тому що вони вважають, що на цей час в тому місці для них це більш актуально. Вони мають ініціативу поки ще для того, щоб перехопити її, як ви говорите, треба ресурс, якого у нас поки ще немає. А ворог, незважаючи на те, що він поніс втрати, в цьому році планує призвати ще сто тисяч військовослужбовців і десь там в глибинах готує резервні дивізії. Якщо у нас розмова йде по бригадам, і одну якби за цей час останнє, то і формування корпусів ще треба набрати ресурси, підготувати, злагодити штаби і таке управління. А вони займаються цим. Дивізія – це більше, ніж бригада, значить, вони зможуть, коли зможуть це питання під, застосувати, значить, з'єднання більш високого потенціалу. І тому питання ще спрацювання такого фактора, як час. Хто раніше це зробить, хто організованіше, хто більш потужніше, за тою стороною на окремих ділянках і буде успіх.
Французькі підрядники модифікували надзвукові літаки «Міраж дві тисячі п'ять», які поставили Україні, і тепер вони можуть бути озброєні крилатими ракетами «Скальп» і «Джі», які Франція також постачає Україні. Як гадаєте, чи можуть допомогти ці а, винищувачі докорінно змінити ситуацію на полі бою і якими можуть бути цілі для ударів з допомогою літаків «Міраж»?
Докорінно не змінять, збільшать потенціал. Американці роблять все, щоб докорінно всієї війни за три роки Байден робив. Я не думаю, що це зараз змінить Трамп. Ну, на поточний час це точно не проглядається. Для того, щоб дійсно був вплив якогось озброєння чи застосування чого-небудь, яке принципово змінило ситуацію на фронті. Навпаки, вони загальмували процес передачі еф шістнадцять десь там на рік. Вони постачають ці еф шістнадцять, але не надають зброю повітря земля для нанесення ударів по наземним цілям, ну і таке інше. Ситуація покращиться, тому що ми і так застосовували скальпи, але є різниця, коли це буде робитися з французьких літаків, то покращиться застосування, тобто може збільшитися дальність, тому що і точність, перенацілювання можливо в повітрі, тому що включатися буде апаратура, яка знаходиться на літаку. На радянських Су двадцять чотири, наприклад, це як тільки повітряна платформа носій цих ракет. Скид, і потім те, що ракета може з цього моменту, то вона і робить. А за рахунок того, що вона поєднана з літаком, то а, характеристики застосування покращаться. Ну, ми пам'ятаємо, що французи передають до п'ятдесяти ракет, бомб, а, таких як «Хаммер», вона менше має бойову частину, ніж російські керовані авіаційні бомби. Якщо французам не дають там п'ятдесят на місяць, то росіяни застосовують під сотню в день. Але все рівно нам це потрібно. Ну і крім того, взагалі заведення французьких авіації американці, м'яко кажучи, не вітали, тому що повинна бути американська, хай застарілі еф шістнадцять, хай без озброєння для дій по землі і таке інше, але це американське, щоб чутно було саме про це. Тому, наприклад, французи з італійцями завели свій комплекс САМ-Ті, але за три, ну, за два роки, можливо, не пізніше, ну, більше, значить, мало що чутно про те, що ж і як, хоча це більш сучасна зброя франко-італійська, цифрова, менше людей треба обслуговувати і таке інше. Тобто це, ну, дальності там в Петріоти може, а так це краще, ефективніше зброя САМ-Ті. Ну, це як порівняння з Гріпенами. Літак більш сучасний, має ракету на двісті кілометрів «Метеор», більш пристосований до наших розбитих злітно-посадкових смуг, але в зв'язку з цим американці, щоб не пускати конкурентів, ні французький, ні шведський, значить, по озброєнню, вони, ну, французів тут не вс-, не встигли дотиснути, щоб не відбулося, тому там завели п'ять-десять літаків, вони ж, ну, ситуацію принципово не змінять, а Гріпен не пускають досі, скоро буде взагалі рік, а два літака, дальнє радіаційне виявлення і розвідки шведські дуже нам потрібне для того, щоб, наприклад, покращити характеристики застосування еф шістнадцять. Теж не дають можливість. Поляки вже взяли, екіпажі навчились, заступили на бойове чергування, а нам американці не дають це робити. От вам і подвійні стандарти до допомозі нам в боротьбі з країнами-агресором в цій війні.
Цієї ночі безпілотники атакували Краснодарський край Р Ф, а під ударом опинилися нафтопереробні заводи. Такі атаки зараз відбуваються часто, ледь не щодня бачимо. Як це впливає на ворога, так? Наскільки це серйозні удари і наскільки вони є такі, що можуть впливати на наступальний потенціал Росії?
Впливають характеристики ударів вглиб території Російської Федерації по воєнним об'єктам покращуються, дальність збільшилась до двох тисяч п'ятисот кілометрів, швидкість цих ударних дронів збільшилася, це означає подолання більш, більш вирогідної зон протиповітряної оборони Російської Федерації, тобто характеристики покращилися, системними стали, тобто масштабування відбулося, але нам не вистачає ракетного озброєння. Поки зайшли вже ракети-дрони, це характеристики, які поєднують озброєння і дронів, і ракет позитивне, але потужності нам не вистачає. Ракета там майже півтони може наносити удари на, от, ну, такі як «Скальп» і Storm Shadow, наприклад. А, ну, і вони ракетні комплекси з двадцять другого року у нас ракетні програми. Ну, маємо надію, що в цьому році буде іспити вже по бойовому. Президент говорив, що в минулому році успішні успіхи пройшли в застосува-, в, в іспити пройшли і балістичні ракети, дуже важливо нам, яка потреба. А поки ми, ну, використовуємо те, що маємо, тому що по так званій далекобійній озброєнню американці так придумали назву, хоча там від п'ятисот кілометрів по дальності тільки починається градація як ракет в світі, ракети малої дальності. Але щоб придати собі жиру, да, назвали це далекобійною, ну і не давали. Чи давали тоді, коли росіяни прибирали вже свої, значить, озброєння, техніку, військовослужбовців за дальність там триста кілометрів, на яку можна діяти. Тобто так дивилися, встигли росіяни прибрати? Ні, тоді ще продовжимо і давати тільки тоді, коли вже прибрали. От такий підхід контрольованої ескалації, який вони влаштовували за ці три роки з наслідками, які ми маємо зараз.